Вітаємо на нашому каналі Казка Онлайн. Підтримуйте лайком і підпискою. Наші казки ми озвучуємо лише живим голосом. Давайте разом розвивати та поширювати український контент. Казочка «Чому гуси миються у воді, коти на печі, а кури порпаються в попелі». Жив раз давно-предавно чоловік, котрий мав кота, гусей та кури. Як наступило літо і сонце добре припекло, гуси зібрались воду шукати. Ідуть, ідуть, ідуть. Зустріли курочку. Куди йдете, гуси? Шукаємо воду, бо велика спрага. І я йду з вами, каже курочка, бо ж і її сонечко пригріло, і дуже тепло їй вчинилося, що аж рот роззявила. Ну, ходи з нами. Ідуть, ідуть, ідуть. Зустріли кота. Куди йдете? Питає кіт. Шукаємо воду. І я з вами піду. Добре? Ходи. Ідуть, ідуть, ідуть. Нарешті побачили озеро. Гуси знялися на крила й полетіли у воду. Плавають, купаються. І так їм добре, що аж гогочуть. Курочка і кіт стали на березі і дивляться. Сонце парить. Дуже хотілося б залізти у воду, але бояться. Аж ось помітили у воді таких, як вони, кота і курочку. Ну, коли вони не бояться, то чого ж нам боятися? І поскакали у воду, але нараз почали тонути, лиш з бідою вибралися на берег. Кіт глянув на озеро, і так йому недобре вчинилося, що аж затрясся, втерся лапками та й каже: «Не буду я більше такий дурний, щоб лізти у воду. Помиюся я і на печі». А курочка собі: і я не буду дурна лізти більше у воду, ліпше попорпаюся у попелі.
При цьому зібралися і йдуть додому. Курочка скочила в купу попелу і од радості замахала крилами. Це моя купіль сто раз ліпша, як вода. А кіт шмигнув до хижі, скочив на піч, замурчав і почав лапками митися. Не проміняю я піч на озеро, на печі не треба плавати. І від того часу гуси купаються у воді, коти миються на печі, а курки порпаються в попелі. А хто не вірить, хай перевірить. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.